Друзі, всім привіт! Сьогодні буде тьотя робити підживлення розам. І я хочу, щоб ви це побачили.
А я кладу їх і для цього, і для роз до корнівої. Знаєш?
Ага, дивіться, друзі, це відеречко з піском.
п'ять кілограм.
п'ять кілограм пісочку.
Да. Одна пачка план, е, плантатор.
Так. Плантатор. А це що таке? Та ну, відрізайте.
Ось, бачиш?
Створено для... Ага. Це за позакореневе підживлення. двадцять п'ять міліграм на десять літрів води.
Да, да. А я кладу на п'ять літрів піску.
А, а тютя кладе на п'ять літрів піску. Бачите?
Дивіться, корневід. Ось бачиш?
Корнівін.
Я кладу не чайну ложку, а кладу так.
Угу.
Раз.
О, два. Дві ложки, так?
Дві ложки, да.
Да? Угу.
Хороші дві ложки.
Так.
І потім ще кладу чистий лист.
Ага, ще чистий лист.
Це теж під корневу.
Це все під корене, під корінь, так?
Да, все кладу під корінь.
Да?
А потім, через сім днів, я лишки цим чистим листом даю по листому, по листу.
Угу. Ага, через сім. Угу. По листу.
По листу. А це я роблю корінь.
Ага. А це під корінь. Ясно.
Я кладу дві столові ложки.
Дві ложки теж, так. Ага, бачите, дві столові ложечки.
Бачиш?
Так, це все, да? Зараз ви це все перемішаєте.
Да, да. А то оце по листу йде. Оце по листу.
Угу. Це це, що я показувала, це по листу.
Парацельс.
Угу. Це ви сьогодні будете теж робити?
Там дві. Ні.
Ні, не сьогодні. Ага.
Це дві, дві цих пачки в тебе там, да, десь?
Да, ось, ось, ось вони, ось.
Ага. То я кладу сюди, все, щоб малий не
Я поняла. Це ви сьогодні робите підживлення, а е, від хвороб це коли будете робити?
Через сім, через сім днів, через неділю.
Через сім днів. Угу. Значить, сьогодні ми підживлюємо, а від хвороб уже через сім днів.
Да, да.
А все разом не можна, так? Да?
Ні.
Не можна. Угу.
Ну, погорить листя. Ти що?
Угу.
Норма.
Понятно. Оце тако треба добре перемішати. О, ось дивіться, жменьку бере тьотя. І під кущик. О, все. Бачите? Отак. Ось так.
А потім водою. Все.
Ага, потім ще підлили і все, да? Щоб воно хорошо впіталося.
Да, щоб воно роз... Да, да.
Ага, ага.
Заполощу того, щоб оце. Я в рукавицях обробляю, а тут уже так.
Ага, це треба в рукавицях, чули, друзі? Треба в рукавицях. Ось так. Все. На цьому у мене все. Всім пока.